Але давай ще одну важливу і дражливу тему для нашого суспільства піднімемо, тему, пов'язану з реформуванням, я так розумію, Т Ц К та С П, да, і мобілізації. Про це сказав новий очільник Офісу президента Кирило Буданов. Він провів таку зустріч. Кирило Олексійович.
Я бачив це фотографії, так.
Да, ти бачив е, ці фото.
А скажіть, будь ласка, а я думаю, що про Т Ц К можеш розповідати ти більше, ніж я. Ти там був, <laughs> я там не був, слухай.
Ні, але... Але, а, а, але цікаво про тебе тут в ну, від, від тебе, да, від тебе почути про твоє бачення а, взагалі, от очільник Офісу президента цим питанням зайнявся.
Ні, ні, я там був теж.
Да? Справді є порушення про себе, ти знаєш, багато говорив Лубінець і так далі.
Слухай,
Ну, власне,
дивись, що мені не подобався, по-перше, я хочу сказати, друзі, ну от я побачив, типа, таку фотографія, Буданов, і якісь там люди, я не знаю цих людей, військовий, і стрілочка нарисована і написано «Татаров».
так.
Послухайте, ну, да, поширювали, та почали писати, що про те.
Ну, це де, де, дехто поширював, да.
У мене питання, послухайте, ну що так буде відбуватися? Тобто комусь не нравиться якийсь працівник президента і будуть писати, чому він там працює. Ну що за бред? Ну, ну, ну він заступник Офісу президента.
Голови Офісу президента, так.
Ну, які питання до нього? Я, ну, я не можу зрозуміти. Ну, якщо комусь він не нравиться, ну навіщо ви це пишете спеціально, нагнітаєте? Ну, послухайте, якщо у нас було би, не було б війни і було б такий спокійний час в країні, то можна писати там що згодно. Ну, але, але навіщо ви це подогріваєте цю таку ситуацію? Він там на народ, так він відповідає за силовий блок. І він там повинен бути. Ну, ну нормальна історія. Тому я, я це взагалі не зрозумів, на що було там потрібно було звернути увагу. Що там він там є? О, блядь, це, це, це новина?
А хтось звернув увагу, що Буданов сидить в іншому кабінеті, ніж сидів Андрій Єрмак, нібито. А, тобто, що тоді був один кабінет, а тепер інший кабінет. Що, ні, що нібито в тому кабінеті він не сидить.
Mm.
Я не знаю, чи це так, чи ні, але от така інформація.
Mm. О, я не подивився. Я подивлюся, я тобі скажу.
Подивись, да, це, це цікавий момент.
Да, добре, добре.
Що нібито, можливо, він не хоче в тому кабінеті сидіти, знаєш.
Добре. Да, може бути.
Е, е, да, всяке може бути.
Я думаю, що скоріше, що він може бути сидіти там, де Смірнов, наприклад.
Ну, тобто, нібито ви, да, тобто це інший кабінет, да?
Він теж був. Я не, я, я, я не дивився, я подивлюся, я скажу.
Да, ну, я, ну, да. Да, да, подивися з, з цієї точки зору. Але в цілому, от як ти вважаєш, те, що очільник Офісу президента <laughs>
Він правильно робить. <laughs>
зайнявся цією взагалі темою, от що нам очікувати? Тому що у нас зараз буде новий міністр оборони, і багато хто говорить, що місія Федорова буде в ще більшій діджиталізації всіх цих процесів.
Mm.
Да? Що, можливо, взагалі, пан Корнієнко казав, що Т Ц К та С П взагалі перейменують на центри військового обліку, і вони тільки цим будуть займатися, і мобілізацію взагалі не будуть займатися. От твоє бачення цієї ситуації?
А я вважаю, що мобілізація – це найголовніше вообще Інструмент, який повинен працювати правильно. Ми сьогодні маємо там двісті тисяч.
Як? От, от розкажи, як він має працювати.
Давай. Ну, я думаю, що, друзі, я скажу відверто, підписуйтесь на наш канал, я вважаю, що про Т Ц К повинен був розповідати Олексій. Але, але я думаю, що я вам розповім свою думку.
Я розповім. В майбутньому. Обіцяю.
Я думаю, що, я думаю, що е, ну, це моя думка особиста, так, я можу помилятися, але я вважаю, що сьогодні ми говоримо з вами е, за мобілізацію тридцять тисяч людей кожного місяця.
Або навіть книжку напишу.
Ми сьогодні бачимо, що двісті п'ятдесят тисяч, якщо я не помиляюсь, офіційно, які люди
С З Ч ти маєш на увазі.
С Ж Ч, да?
С З Ч, так.
Да, які покинули, так скажемо, військові позиції.
Позиція.
Тому я вважаю, що це такий недобрий, так скажемо, дзвіночок. Я вважаю, що сьогодні потрібно було не таким чином, там, знаєш, там, робити двісті п'ятдесят тисяч кримінальних справ. Ні, я вважаю, що потрібно було людей зацікавити. Я вважаю, що сьогодні можна було сплачувати е, хлопцям, наприклад, там, слухай, ну давай порахуємо, якщо нам потрібно, наприклад, наприклад, тридцять тисяч людей. Слухай, ну це, якщо сплачувати їм по десять тисяч кожного, кожному, це нам ми маємо триста доларів, десять тисяч доларів.
Гривень. А, десять тисяч доларів.
Це триста, триста мільйонів на місяць. Тобто три мільярда, ну триста нічого, ну якщо, якщо тридцять, ну, ну, три триста, Льош, да.
чотириста, мабуть. Якщо по десять. А, ну може бути.
А це триста мільйонів, а, мільйонів доларів.
А, точно.
А, тобто, якщо на, там, на дванадцять місяців, тобто ми можемо говорити про те, що там три з половиною хай буде мільярд, мільярдів доларів. І у, у тебе питання закрито. Я думаю, що люди з задоволенням би йшли би працювати е, в Зе Ес У за десять тисяч доларів. І не було б ні у кого ніяких питань, розумієте? І людям це було б цікаво, і е, е, хлопці би розуміли, що, за що вони воюють, розумієте? А сьогодні ми бачимо, що е, наші хлопці отримують, що там, п'ятдесят-шістдесят тисяч сьогодні.
Ну, бойові там нібито говорять сто тисяч, але...
Ну, бойові там сто, але не все ж, да, да.
А так двадцять тисяч навіть, там двадцять чимось, чимось тисяч.
Тому сьогодні я вважаю, що проблема в тому, що ми чомусь неправильно витрачаємо гроші. Ну, сьогодні ми говоримо з вами, що у нас там не вистачає три-чотири мільярда доларів, і це питання, найголовніше питання було б закрито. Послухайте, так, друзі, давайте говорити відверто. Закрийте кордон, і у вас з'явиться не п'ять мільярдів, а, ну, я думаю, мільярдів п'ятнадцять-десять точно. І питання буде закрите раз і назавжди.
От. Тому е, я вважаю, що, Льош, тут потрібен такий комплексний підхід к цьому питанню, і потрібно наших хлопців і дівчат мотивувати і підіймати зарплатню, давати вісім-десять тисяч доларів і закривати це питання.
Мотивувати. Так.
І я впевнений, що люди будуть туди йти, і у нас не буде проблем, ми не будемо нікого ловити, ми не будемо нікого шукати. І це питання просто вирішиться, розумієте?
Абсолютно вірно. Ну і взагалі, знаєш, я постійно про це, ну, якщо про це міркувати, а, от е, як працює американська армія? В центрі американської армії знаходиться людина. Насправді, американський солдат.
Так.
Да? Ти знаєш, що а, американцям легше втратити дрони, техніку і так далі.
Так. Які в дві тисячі двадцять шостому році будуть мати бюджет один і п'ять трильйона доларів, друзі.
Абсолютно вірно, на оборону, да? Тобто, або на Міністерство війни, як вони називають вже.
Так.
Так ось, а, але
В цьому році у них, вибачаюсь, в цьому році що було, а у них було дев'ятсот вісімдесят мільярдів.
Да, тобто, але в чому нюанс? Що е, ціна життя солдата дуже висока, і командування розуміє, що легше втратити, ще раз підкреслю, якусь техніку, дрони і так далі, а, ніж втратити е, життя солдата. Да? Ну, ти знаєш це.
Так.
От, да? Е, тобто, а, власне, ти був в Вашингтоні, ти міг це, всі ці речі бачити, так?
Так, так, я.
Так ось, а, як нам зробити так, щоб життя українського солдата, да, було, ну, от, в центрі?
Дивись,
Не, не, ти розумієш, не там, ой, там, ой, витратили там в дрон у вас, значить ви тепер, ну, і, лю, і люди бояться використовувати.
дивись, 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 Льоша, я, я, я хочу сказати, що а, де не цінується життя людини, це у наших географічних сусідів.
Так.
А, я не можу сказати, що а, я, я не можу сказати, що у нас а, такі ж військові.
То само собою, там зрозуміло.
Ну, це неправда, і це не вірте в це.
Так.
А, але я вважаю, що а, мотив, мотиваційний, так скажем, а, частина а, мобілізації, вона відбувається, ну, точно неправильно.
Мотиваційна частина.
Я вважаю, що потрібно було б над цим попрацювати, змінити. Я сподіваюся на те, що новий міністр, він якраз людина такий, який любить оце цифровізація, він змінить підхід, і ми не будемо отримувати все це відмазки за тисячі доларів, коли там, ну, тисячі, п'ять тисяч, у кого десять тисяч, відмазується, коли, і це сьогодні ми бачимо, що в Т Ц К працюють мільйонери.
Нові технології.
Ну, це, це доларові мільйонери. І це неправильно, і це ненормально, друзі. Ну, я не хочу сказати про всі, ну, да, да, про всіх людей.
Звісно, звісно, там є і звичайні люди.
Є люди, які дійсно роблять свою роботу. Але я вважаю, що обов'язково мотиваційний, так скажем, вклад повинен бути важливим. От коли буде людина розуміти, що е, він отримує там свої гроші, то
В першу чергу. От Юсніцький, наш новий глядач, дякуємо, будь ласка, підписуйтесь, ви дивитесь «Урядовий квартал». А, а він пише, а я вважаю, що дати їм по два мільйони гривень, да, і сім'ям хлопцям, щоб не померли з голоду.
дякуємо, що ви пишете.
Їм...
І ще раз?
А я вважаю, що, а, а я вважаю, що дати їм по два мільйони гривень, дати, ну, тобто дати сім'ям хлопців, щоб не померли з голоду. По, по два мільйони гривень, я так розумію, одразу.
Ну, кожного місяця чи?
А, ну, я так розумію, одразу ви, ви, виплачувати. Е, е, ну, як, наприклад, ти знаєш, пропонують от з приводу, да, оцих контрактів, яких е, там вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять.
Да, те, теж може бути така, та, така позиція. Ну, коли ти заключаєш контракт. Ну, да, так теж може бути.
Да, да, да.
Ну, а чого ні?
А от звідки брати гроші, скажи?
Послухайте, друзі, ну, давайте говорити відверто.
Це одразу нам скажуть, а mm-hmm. чудово, ви побудували тут такі мотиваційні плани, а звідки ви будете на це брати ресурси?
Ну, давайте, ні, послухай, давай говорити від, давай іще раз. Потрібно все рахувати. Е, зараз ми з тобою говоримо, оця вся розмова, це коштує п'ять мільярдів доларів.
Ну, не, не виглядає прям непідйомно, не виглядає.
Ну, то есть ти хочеш сказати, що ми шістдесят мільярдів десь брати можемо, а, блядь, шістдесят п'ять, блядь, взяти не можемо, да? Ну, Льош.
Ні, я, я згоден з тобою.
Я, я скажу вам, да нехер випускати з нашої країни сигарки, наприклад, на мільйони, якщо не мільярди гривень, закрийте питання з сигаретами, щоб наші не вивозили і не заробляли мільярди гривень, деякі бізнесмени в лапках, які там живуть в Одесі, во Львові. І закроється питання у вас п'ять мільярдів. От вам п'ять мільярдів. І все.
Просто з економіки України.
Закрийте питання з, а, со спиртом. І закриться ваше питання інші там по будівництву. От і все. Не можна розмитнювати а, е, этот, как його, iPad або телефон а, вместо серветок, розумієте?
Техніку,
От і все. І, і сплачують е, копійки в бюджет. От і все. Ви на, на, лад наведіть, будь ласка, і з'явиться ці п'ять-сім мільярдів доларів от так от.
які можна одразу витратити на армію.
А не підіймати е, в двадцять два відсотки або двадцять п'ять відсотків підіймати П Д В. Ну я з цим не згоден.
От, бачите, друзі, ви можете, дивлячись наш ефір, почути багато різних думок, насправді, що можна зробити вже зараз, да? А не лише очікувати там ман небесне.
Да, я сто відсотків я згоден, що повинна бути е, е, грошова мотивація, розумієш, коли ти віддаєш два мільйони гривень і потім там даєш кожного місяця, наприклад, там п'ять-десять тисяч доларів, так він готовий буде воювати, захищати свою країну. Я хочу вам сказати, друзі, що по офіціальній, це офіціальні дані, сьогодні один військовий, який, так скажемо, озброєний хлопець, який мав досвід і обучився, Один к семи, щоб ти зрозумів. Тобто семеро людей воюють набагато гірше, чим, ніж одна людина.
Ніж один мотивований і навчений.
От і все.
Друзі, от така, такі цифри. Ви дивитесь «Урядовий квартал», ми ставимо три крапочки. Я дякую своєму другу політичному та економічному експерту Георгію Біркадзе. Друзі, це був «Урядовий квартал». Ми виходимо два рази на тиждень, так що вмикайтеся в п'ятницю. Георгій, велике тобі дякую.
Ми зустрінемося обов'язково в п'ятницю, друзі. Я хочу побажати всім е, гарних, е, так скажемо, робочих днів. Е, я хочу подякувати своєму другу Олексію Якубіну. Олексій, дякую тобі, друг мій.
Дякую тобі теж.
Олексій Якубін, політолог, викладач, дуже розумна людина. Я сподіваюся, що в п'ятницю зробимо цікавий етер.
Дякую тобі, Георгій. Так, а як завжди, ми з Георгієм говоримо слава українському народу. Друзі, я вам бажаю ще і тепла, і світла. Сподіваємось, що у всіх це буде.
Я хочу сказати слава українській нації, слава українським героям, які захищають нашу країну. Хочу сказати дякую всім нашим енергетикам, які сьогодні працюють, щоб в нас з'явилось світло та тепло. Тому, друзі, до зустрічі і бажаємо, що тепло з'явилось і світло як можна швидше. Дякую всім.
Абсолютно вірно.